Сьогодні працівникам поліції спільно з місцевою владою було здійснено успішну евакуацію п'яти осіб з прикордонних сіл, які постійно піддаються ворожим обстрілам, до більш безпечного місця. Надано відповідну допомогу.
Мы вас отвезем, что сказать, отвезем, что какая там помощь надо, з міською владою домовленість є, і це все привезуть. Тут ви будете жити. Да, пару дней, и это, тут тепло, стол є, еды, покормить вас покормить.
Вас прикордонно важко було жити, і горели хати одна за другой, настрашилися, і ми і по сараях, і по погребах ходили, і кожну ночь і день вибухи один за одним. Да. Зараз усе добре, дякуємо поліцейським і всій владі.